Охренеть можна. Боже, які мурашки. Бля, я думав, він буде без маски, ми що дійсно побачив справжнє лице Скіфа.
Не бачиш ти.
Я хочу. Які цікаві в тебе друзі.
Привіт, Скіф, це я, темний.
Ёпта. Ебать, сюрприз, сюрприз.
Опустіть зброю. Хай йде. Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити, ліквідований на місці.
Ля.
Петушня, куди втікаємо?
Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці. Я захищатиму її завжди.
Не збрехав. Боже, яка... Аж мурашки по шкірі. Що я можу сказати? Ігра охеренна. Ігра прекрасна. Да, є мінуси. Оптимізація, баги. Але, як то кажуть, багів немає, є аномалії. Сюжет прекрасний. Фізика, механіка охрененна. Звуки, озвучка, зовнішній вигляд взагалі. Я просто в захваті від цього. <laughs> Досі не можу в себе прийти. Да, є ще такий мінус, як пробіжки, прогулянки, як їх ще назвати, коли ти безкінечно бігаєш по 3, по 2, по 4 кілометри. Але якраз таки, мені здається, якраз таки в цьому і вайб Справжні фанати, я впевнений, що якраз таки вони не бігали за ніякою графікою і цим всім іншим. Ті графодрочери хай можуть іти, не знаю, блядь, в Майнкрафт грати або в ще щось. Це їхній вибір, це їхня думка. Хай вона і буде, хай вона і залишається. Без таких людей ніколи і ніде, як то кажуть. Але ігра — це просто вище всіх похвал. Я проходив її чисто по сюжетці, там іноді по дорозі забігав, знаходив якісь сховки, хабарі підбирав. Другорядних я, може, виконав одну чи дві. Тобто чисто я по сюжету йшов. Проходив я її по годинам, як показує в стімі, 48 годин. Ось. Ну, там багато часу ще реально було витрачено там на всякі хабарі. Там можна віднімати годин 5, це мінімум. І так, не спіша 40 годин проходити. Але які закінчення, який фінал. Охрененний фінал. Я все зробив, я думаю, правильно. Вау. Я навіть не знаю, що ще додати. Мене емоції переповняють, які неможливо виразити в слова. Тому це кайф. Це справжній кайф. Ну, а тепер можна починати гру заново, шукати сховки, проходити квести, другорядні місії, вивчати зону. І від цього стає ще більш приємніше. Щодо оптимізації і всього іншого, я впевнений, що з наступними патчами якраз таки все виправлять, і гра ще більш прекрасними фарбами заграє. В цьому я впевнений. Я проходив на низьких, на жаль, бо трошки не витягує мій ноут. Ось. Але воно все одно, цей вайб зони, він занадто відчутний, занадто передається прекрасно. Тому <laughs> вітаю всіх, хто пройшов її. Діліться, в кого яка була кінцівка. Дуже цікаво. Тому що я ще не бачив і не знаю, які ще можливі закінчення.
Цікаво буде дізнатися. О, у мене ось така з стрільцем. І вона мене просто поразила. І стрілець не збрехав, як то кажуть. Це охуєнно. Дякую, дякую, що подивилися. Goodbye, goodbye.